Вівторок, пробаційна служба. Добрий день.
Добрий день.
Ви саменькі?
Сьогодні я за всіх, Наталя у відпустці.
Я хотіла спитати керівника вашого. Це зараз вивчаю питання свою приналежність до українського народу. Я ніде не можу знайти визначення, що таке український народ. В преамбулі тільки знайшла, що це всі нації, але ж саме українську націю вивели з юридичного поля. І мені взагалі цікаво, чи українці належать до українського народу, якщо ми не громадяни і не фізособи. В даному випадку, наприклад, я, якщо я розчарувалася у цій владі, в цій системі, у справедливості, і я, наприклад, взагалі не хочу отримувати паспорт громадянина України, поки я не буду бачити свою приналежність до українського народу без громадянства, тобто за правом народження на цій землі від батьків українців, тому що сесеровське оте свідоцтво, там чітко вказано, що батьки українці. Ви мені не можете підказати відповідь, хто такі українці в Україні?
Е,
Бо я навіть вже спілкувалася із джі пі ті-чатом, ну, він сказав, що дійсно українці – це лише політичне поняття в Україні, і юридично ви не належите до народу України.
Що він вам сказав?
До народу України можуть належати поляки, тому що в них є закон по праву національності, так? Вони мають право і навчатися, їм там дають окремий документ.
Якісь цікаві.
Євреї, вони також можуть повернутися на свою територію, якщо вони докажуть, що вони саме єврейської крові і належать до єврейського народу. А ось українці, ми, ну, навіть на своїй землі, народжені від своїх прадідів, у мене, наприклад, нема юридичного зв'язку з своїм народом. І мені це взагалі цікаво, наприклад, хто тоді пришельці, або юридичні ось ці м, особи, типу оцих організацій, які мають назви державних, але з кодами Є Д Р П У і е, в Америці, або ми пришельці, але я народжена від своїх пращурів, тобто я точно є, е, ну, точно належу, належу до автохтонного народу, да, України.
Боже. Ну, логічно, що ви є тим, ким ви себе вважаєте.
Да. А от хто такі юридичні особи тут, на моїй землі, отут уже теж питання постає. І оці два питання, думаю, ну як це ж на них відповідь знайти? Що ви скажете? Ви ж теж, вам, я думаю, повинно бути цікаво, бо наші діти.
Я себе відношу до народу українського і до України все.
А де визначення народ України?
А ну, яке це питання?
От юридично, щоб, от щоб показати якийсь документик, да, ви ж всі юридичні особи питають якийсь документ. То хто я на своїй землі, де мені взяти цей документик, що я є українка за правом народження на своїй землі. Я є